Ніхто ніколи не думав, що в нас таке буде. Племінник приїхав, обрізає дерева. Це було в той же день. А літаки от звідти так три летять. Ніхто ж не думав, що воно ж, ну, пролетіли те і все. Коли почали бомбити Бородянку, а тоді почали у нас теж кинули бомбу. Тоді, звичайно, захвилювалися. Я виходжу, один такий височений, ходющий, приходющий, а другий буряти. Вони хазяїни. Хазяювали в дворі, хазяйнували. Вони вскрізь хазяйнували. Страшно. Ховалися в погреб. Одного разу після того отам зачепилася біла, а він як почав стріляти по мені. Після того разу я сказала, ніякого погреба нікуди. Що буде, то буде. Отам сиділи на дивані, а вони світять тепловізорами, дивляться. Це жах. Щира подяка вашому DESPRO, вашим працівникам за вчасну допомогу, за безкоштовну в перекритті кришу. Кришу півхати і ось двері. Допомагайте людям. І щоб уже пішла ця з нашої держави.